Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. США поставили ультиматум через Залужному Зеленському, прощайся з Єрмаком, посади його, тоді розмовлятимемо далі. В Зеленського сорок вісім годин, пише телеграм-канал «Офісне мишеня» наразі. Зеленський так і не покарав за два роки організаторів зупинки ракетної програми, через що нам досі нічим знищувати ворожі аеродроми з літаками і заводи, з снарядами і ракетами. Не покарав, бо підпис під указом президента номер п'ятдесят дев'ять дві тисячі двадцять про актуалізацію строків до дві тисячі двадцять четвертого громадянина Зеленського. Але він вирішив навіть на Єрмака провал не скинути, не покарав, ну то відповідати будеш сам, пише блогер Джон Сміт. Війну не виграти без наступальних озброєнь, без ракет середньої дальності, які можуть бути засобом стримування, однак нам це не дають. Як не дають винищувачів, нас не хочуть бачити в НАТО, заявив Єрмак. Я хочу нагадати, станом на квітень дві тисячі дев'ятнадцятого О Т Р К «Гром Сапсан» вже був у стані готовності до випробувань. Якби в нас зараз були ракети «Гром», які літають на п'ятсот кілометрів, З С У прекрасно змогли накрити всі аеродроми, з яких працює авіація Р Ф. Це і було б закритим небом над Україною. Але після зміни влади в дві тисячі дев'ятнадцятому році хтось в оточенні Зеленського першим же кроком зарізав нашу ракетну програму. І тепер наші З С У мають лише точки У, але точка У літає всього на сто двадцять кілометрів. А тому ми дістати ворожі аеродроми не можемо. Наші героїчні ракетники навіть з точок зуміли накрити Міллерово і зробити Чорнобаївку. Але якби країна їм дала ракети з дальністю ураження п'ятсот кілометрів, це була б Чорнобаївка помножена на тисячу. Так от, на двадцять восьмий день війни Зеленський так і не дав відповідь, а що ж з тими людьми, які зарізали наші ракети, оцінки їхньому провалу дано не буде. Ок, тоді виходить, нас закликають єднатися навколо цих упирів, які тепер оговтались і почали хитренько перекладати свої провальні результати на союзників України, і закликають нас робити це разом із ними. От тільки мені забити байки не вийде, бо в дві тисячі дев'ятнадцятому році я саме про це попереджав перед другим туром. Першим же ділом агентурка скасує фінансування ракетного комплексу «Гром». Саме це в дві тисячі дванадцятому році зробив громадянин Росії на посаді міністра оборони України. В уряді Януковича саме це і ми отримали зараз. Зеленський мусить показово покарати відповідальних за рішення скасувати фінансування О Т Р К «Гром», Р К «Нептун», Вільхи М», інакше це все шахер-махер. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.